А ще слово блок в польській перекладається так само, як в українській. Політична партія, блок. Давай зробимо якось, щоб складніше було. Може, ще одне значення, наприклад, багатоповерховий будинок. Блок. Давай. А в мене тоді буде pilot. Пілот, як в українській. А ще додам значення пульт. Чом би і ні? Клас. А давай тоді pokój буде означати мир, як спокій. І, може, кімната. Точно не здогадається. О, слухай, а давай ще слово спадок. Таке класне, мені подобається. Як спадок, спадщина, і може бути ще як спад. Спадок ринку. Чому ні? Точно. Як вони це все вивчать? Знаю! Давай зробимо школу польської мови і назвемо її KanApka. Чому ні? І хто підпишеться, все вивчить.